Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас з вами шостий звіт мого проекту Королева помад. І давайте з вами разом подивимось, які результати були в цьому місяці. Так, отже, я... Ну, давайте ось по порядку будемо дивитися. Перше в нас ми бачимо блиск для губ Faberlic. Мені в цьому місяці його залишалося використати чотири рази. Звичайно, що я використала, і взагалі на початку, як я його взяла, потрібно було п'ятдесят разів, і я це зробила. Я думала, що він закінчиться, але ні, він ще не закінчився, хоча стопер я витягла, тому що без стопера, ну, зараз із стопером, звичайно, багато продукту, але без стопера, ой, без стопера, ладно, зараз укручу, потім витеру. Взагалі мало продукта видавало. Отже, цей блиск, ну, поки що вибуває. Далі. Далі ми бачимо Avon, це помада Ультра червона. Її потрібно використати сорок п'ять разів. Ну, на цей місяць, що був, я користувалася лише один раз. Ну, якось мені не до червоної помади було, тому якось один раз всього за цей місяць. Ну, такі результати, ну, які є. Далі, далі ми бачимо ось така рідка помада Ультра Avon. Це фаворит, нею я найбільше користувалася, вона так, має такий відтінок похідний. Взагалі потрібно нею мені користуватися в цьому місяці, ну, залишалося сорок два рази. І я покористувалася дванадцять разів. Ну, взагалі, мені дуже комфортно з нею, мені вона подобається, вона мені йде, тому я користуюся нею без, ну, без ніяких там проблем. Далі, далі в нас ось така помада Ruby Rose.
Вона тільки з'явилася в проєкті, в, то, в тому звіті. Потрібно нею користуватись п'ятдесят разів. Я в цьому місяці покористувалася всього два рази нею, так як вона така яскрава, не, ну, не на кожен день, тому два рази всього користувалась. Так, і ось такий блиск Color Trend Avon. Він у мене вже три, три рази за цей проєкт випадав. Ну, всі рази небагато, але все одно. Потрібно було користуватись шість разів. Ну, я, звичайно, що покористувалася. Як ви бачите, тут уже ось скільки немає, як вам, якщо вам видно. Отже, також поки що вибуває цей блиск. Тому, що в нас виходить? Ось ці два у нас виходять. Так, ці в нас залишаються далі. Я думаю, що вони ще довгенько з нами будуть. І тепер давайте виберемо ще дві нові помади на наступний місяць. Ось всі помади, які беруть участь. Так, беремо карти, які в нас тут є, і зараз виберемо, які ж у нас будуть радувати мене помади. Так, давайте з середини. Так, почекайте, я зробила не... Ой, неправильно. Оці, що вибули карти, я їх знову додаю, а то мало ли, як, може вони знову випадуть, то також їх додаю. Так, тепер дістаємо із середини. Так, і давайте останню. Так. Отже, що це в нас за помади? Під цією картою в нас, так, я зараз дивлюся відразу, щоб не переключатися. У нас ось така помада Faberlic Оксамитовий сезон. Вже вона один раз була в проєкті, там небагато разів виходило, але все одно, ну, не дуже мені подобається цей відтінок, він вибілює мені губи.
Сьогодні у нас таке освітлення, але по-іншому не вийде. Ну, ось такий він рожевий, припилений якийсь. Отже, така помада. Так, і ця карта це в нас також Faberlic червона. Також вона вже була в проєкті. Тут її вже небагато залишилось, але червоний колір не дуже, при тому, що у мене вже ось є червона. Так, отже, блисків у нас немає. Лише всі помади. Ну, якось так. А тепер давайте подивимось, скільки разів потрібно користуватися. Так, зараз дістаю колоду. Так, давайте. Угу, давайте десь. Так, це ми вибирали для ось цієї сім разів. Так, і давайте шість разів. О, ну хоч небагато, бо в мене і так ці помади дуже багато попало. Отже, сім разів і шість разів. Так, і давайте підведемо підсумки. Отже, оксамитовий сезон, нова помада, сім разів потрібно користуватись. Я думаю, що якщо постаратися, то можна закінчити в цьому місяці, ну, за місяць. Так, залишається Avon Ultra червона. Нею потрібно користуватися сорок чотири рази ще, ну, це надовго. Далі, рідка помада Avon, це мій фаворит з оцих всіх. Нею потрібно покористуватися ще тридцять разів. Також Ruby Rose потрібно покористуватися сорок вісім разів, це також <laughs> надовго. І також новенька червона Faberlic шість разів. Ну, Червоної не дуже користуюсь, тому, я думаю, в цьому місяці не закінчу. Тому прогнози, що постараюсь оцю закінчити, щоб взяти якусь нову. Всі інші, я думаю, не закінчу, будуть вони переходити і на наступний звіт. Якось так. Отже, пишіть, як вам результати, чи подобається вам такий проєкт, що б, можливо, б мені порадили ще. Відразу скажу, що цей проєкт у мене буде до кінця року, а потім я зроблю е, трішки там деякі засоби, <clears throat> можливо, приберу, деякі, можливо, якісь нові додам, так як у мене вже з'явилися нові засоби для губ. Тому якось так. Отже, побачимось в наступних відео. Дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись. І всім па-па!